Вітаю, мої хороші! Сьогодні героїня випуску куряча ковбаска. Шинка, можете також її так назвати, тому що це рублене м'ясо, яке поєднано з м'ясом, яке подрібнюється ще в м'ясорубці. Надзвичайно, надзвичайно прекрасний рецепт. Я вас запевнюю, що одного разу, скуштувавши таку шинку, ви ніколи більше її не будете купувати в магазині. Вона має надзвичайно натуральний присмак, жодних барвників, жодних зайвих компонентів, суто м'ясо, ситна і ще й дієтична. Для цього рецепту нам потрібно два різновиди курячого м'яса. Це філе куряче половина 1 кг і ось таке стегно на кості. Можна взяти 2-3 стегна з кісточкою для того, щоб зварити смачний бульйончик. А можна взяти вже без кістки очищене стегно. Ось таке. Очищаємо кісточку ось таким чином та шкірку. Всі ці кісточки з шкіркою я відправляю варитися. Зробимо смачний бульйончик з морквою, щоб скоріше бульйон був приготовлений, можна нарізати на 4 частини. Цибульку хрест-нахрест одну. Додаємо сюди ще лаврове листячко, чорний перець горошком, щоб наш бульйончик був таким <laughs> дуже смачним, міцним. Нехай собі потрошечки кипить, а ми поки що підготуємо м'ясо. Одну філешечку та 4 стегна почищених я підготую до жерла м'ясорубки, щоб м'ясо проходило без проблем. Таким ось чином. Раз, два, три. Ось такі шматочки на 3 частинки стегно і на 6 частин розрізаємо філешечку. Решту м'яса потрібно порубити. Нарізаємо ось так полосочками спочатку, потім перевертаємо і рубимо його ножем. Таким чином порублене м'ясо додаємо сюди до фаршу. Решту таким самим чином подрібнюємо однаково все.
Відправляємо решту сюди. М'ясо готове. Бульйон також готовий. Відставляю його, щоб він охолов. Нам дуже важливо, щоб бульйон був кімнатної температури. Тож відлийте собі 200 грамів і відправте до холодильника, для того, щоб він повністю вистиг. Маринуємо м'ясо. 1 столова ложка солі, це 40 грамів. Через ваги краще, звичайно. Ще часнику сушеного я додаю десь пів столової ложечки. А також дуже гарно перцю, пів столової ложки чорного перцю. Все це вимішую дуже добре. Але це ще не все. Ви ж пам'ятаєте, що ми бульйончик з вами варили? М'ясо повинно напитися вологи. Всі ці процеси дуже важливі для того, щоб шинка при нарізанні після приготування трималася купки. Охолоджений бульйон додаємо сюди 200 мл. Тут в мене 2 кг м'яса вийшло, кілограм філе і кілограм стегна курячого. Все це дуже добре знову вимішуємо і даємо напитися фаршу. Ставимо його до холодильника на 2 годинки, щоб він повністю охолов і став однорідним. Формувати ковбасу будемо за допомогою пакетів для запікання. Ось такі вони в рулоні продаються, довгенькі. Нам потрібно, щоб вони були саме в рулоні, не нарізані, тому що у нас буде велика ковбаса сьогодні. А також ось такого шпагату нитки кулінарної. Можна взяти звичайні нитки, але 3-4 рази їх зав'язати, щоб вони були довгенькі. І довжина повинна бути 3 метри. Тепер розрізаю це ще раз навпіл. На цьому етапі беремо паприку, поки що чайну ложечку. Тепер беремо м'ясо і викладаємо його сюди. Стараємося це робити охайненько, так, щоб було більш-менш однаково на протязі всього периметру. Ось так формуємо, для того, щоб не було в нас проміжків повітря, коли ми закриємо все це плівкою. Будь ласочка, не кладіть сирий часник сюди, тому що ви будете відчувати це потім після випікання. Я вже пробувала декілька разів. Мені подобається більш за все такий от гранульований сухий часник. Все це формуємо ось так. Бачите, який слухняний фарш після холодильнику. Просто любо-дорого. І тепер мокрими чистими руками охайненько отак формуємо Рівненько нашу майбутню ковбаску. На цьому етапі знову беремо паприку і ось так зверху по всій довжині ковбаски. Тепер закручуємо все це в рол. Ось таким чином повертаємо і підтягуємо, щоб залишки повітря всі вийшли ось таким чином. Закручуємо. Тут, здається, вона ширша, тут ні. Але це дуже швидко вирішується, коли ми ось так її підтягуємо. Ось цей кінчик також, так само. Все, виходить такий симпатичний батон <laughs> ковбасний. Не дуже щільно ми затягуємо, вона повинна бути м'якенькою тут, тому що будемо зараз зав'язувати ще ниткою. Поки що відрізаю такі маленькі шматочки і зав'язую кінчики з однієї і з другої сторони. Ось так плотненько. Тепер беремо 3 метри, відрізаємо, знову зав'язуємо з однієї сторони і починаємо зав'язувати ковбасу. Десь 10 см я відступила, протягую шпагат сюди і перекидую ось таким чином. О, подивіться, вже формується ковбаска. Знову 10 см відступила і знову зав'язую, затягую. Ось так. Знову відступила, зав'язую. І таким чином прошиваємо ковбасу вздовж. Останній раз. І бачите, нитка майже вся закінчилась. Прив'язуємо до другої сторони і затягуємо. Моя духовка вже розігріта до 200 градусів, я її туди відправляю, вона там проведе 45-50 хвилин і запечеться повністю, буде дуже, дуже приваблива, така, трошки зменшиться в розмірі, але буде повністю готова. Подивіться, ось така плотненька вона вийшла. Ви зараз її побачите за декілька секунд вже готовою. Для вас час збігає завжди дуже непомітно. Пройшло 50 хвилин. Дістаємо.
Вона запіклася, випустила трошечки вологи зсередини. Я її зараз повністю охолоджую, а потім відправляю в холодильник. А ми з вами зустрінемося дуже швидко. Ви готові побачити, яка вона всередині? Ух, я вже не можу дочекатися. Ах, витікає, дуже багато вологи виділяється, тому що м'ясо, подивіться, як зменшилося в розмірі при запіканні. Вона була така товстенька, а вийшла трошки схудла в духовці. Подивіться, яка приваблива шинка, як вона класно ріжеться товстенькими шматочками, тоненькими шматочками, дуже тоненькими шматочками. Тримає форму чудово, дуже соковита всередині, подивіться, там наче всередині такий гель, холодець. Навіть, <laughs> можна сказати, що витікає звідси волога, дуже вона соковита, надзвичайно соковита. Вона напилася смачнющого бульйончику і смакує просто неймовірно. Топ! Я використовувала копчену паприку, то вона ще й зверху дала такий присмак, наче на кострі я й готувала цю шинку. Дуже класний ефект. Скористуйтеся їм, купіть копчену паприку, це дуже класно. Також буду дуже дякувати за вподобаєчки, за ваші коментарі. На сьогодні прощаюся з вами. До зустрічі!